Константин, вітаю ще раз, як і обіцяли.
Вітаю.
Розкажи, що за коса в тебе.
Так, як і обіцяли, це е, такий прилад, е, сучкоріз з телескопічною, е, ну, з телескопічним тримачем, для того, щоб було зручно обрізати крону дерева е, на висоті, ну, і п'ять метрів, і п'ять з половиною до шести метрів.
Давай по функціям розкажи основні функції, які у нього.
Розкладається таким чином, дуже просто. Е, в двох місцях, да, максимальна довжина штанги три і вісім метрів.
В двох місцях, да?
При вашому зрості це дозволяє якраз обрізати гілки, ну, при п'ятиметровій висоті і, і вище. Далі обрізати можна
Ні, напевно, вище, якщо три і вісім плюс е, зріст, то есть десь, да, да, шість плюс метрів десь.
і плюс ще витягнута рука, саме так. Саме так. Далі обрізати можна двома способами. Можна ті гілки, які по діаметру заходять ось сюди, тобто це три сантиметри приблизно, обрізаються натягом, натягом цієї мотузки, і далі ніж справляється з гілкою.
Угу. Угу. Там вже заточка є, чи треба за- заточку ще робити?
Звичайно, тут все вже заточено, дуже зручно користатися, сам користався неодноразово.
Угу.
А можна, якщо гілка більш товста або не, як не заходить от сюди, незручно якось, вона крива якась, можна обрізати за допомогою звичайної ножовки.
Угу. Все супер, дуже цікава річ. Все, дякую тобі.
І вам теж гарного дня.